Привіт всім, друзі, знайомі, підписники каналу Сам собі господар. Привіт тим, хто дивиться мене в перший раз. Дякую, що ви не байдужі, ставите лайки, ставите лайки, коментуєте мої відео. Це для, щоб продвинути наш український YouTube, це саме те, що потрібно. Хочу сьогодні поговорити трошки про економіку відгодівлі свиней. Значить, дивіться, завіз я, ну, нову партію зерна зі свого складу сюди до млина. Перед тим в мене тут було пшениці, ячменю і кукурузи всього чотири з половиною тонни приблизно, чотири тисячі чотириста. Викормив я вісім великих свиней за, ну, забійного віку сто тридцять кілограмів більше. Дві свиноматки отримував на цьому зерні і продав дві, е, як правильно сказати, два виводка поросят. Ну, якщо взяти по економіці, то тако. В наш час навіть по п'ять гривень зерно можна купити. Я його купляв, правда, по чотири п'ятдесят, але щоб легше було рахувати, давайте порахуємо по п'ять, як на зараз. Ну, в крайньому випадку у нас в Луцьку, по п'ять в вільному доступі. Ну, тобто, дивіться, чотири з половиною тонни по п'ять, це в нас виходить двадцять дві з половиною тисячі. Б М В Д. Б М В Д пішло двадцять п'ять мішків. двадцять п'ять мішків. Це, ну, так як я його роблю сам, в мене воно обходиться сімсот гривень мішок. І це буде сімнадцять з половиною тисяч. Так, сімнадцять з половиною тисяч і двадцять дві з половиною тисячі. Ну, це грубо сорок тисяч. Це якщо ще врахувати там світло і воду, що вони пили. сорок тисяч. Це пішло мені на відгодівлю цього всього. Е, значить, восьмеро свиней я продав забойного. Е, значить, чистої ваги вони мали е, е, по сто кілограм, було троє по дев'яносто кілограм, і п'ятеро було по сто, сто п'ять, ну, приблизно так. Значить, чистою вагою я продавав по, по сто п'ятнадцять гривень. І з живим весом у нас брали по вісімдесят. Ну, можна було продати. Ну, тобто, кому не важко, може порахувати, що, наприклад, вісім поросят по сто гривень це є вісімсот. І якщо це все помножити, грубо навіть по сто гривень, це вісімдесят тисяч.
Відняти сорок тисяч затрат на ці всі корма. Ну, приблизно от така в нас виходить арифметика, як то кажуть. Ну, але мимо того я ще дві свиноматки тримав, одну забив, правда, для своїх потреб. Сам буду їсти. На тому тижні я знімав відео, було там живим, чистим весом сто сімдесят п'ять кілограмів вона. Ну і два виводка поросят продав. Ну, тобто, е, не скажу, що там е, супер там прибильно все, але ну, це не є збитково. Якщо в першу чергу маєте куди збувати, а так як люди зараз в нас все-таки з кожним днем все більше починають розумітися, що кормлять люди самі, маленькі такі фермери і маленькі такі е, господарства, а і великі, різниця в м'ясі все-таки є. І хай воно може виходить там дешевше на, на м'ясо купити в тих великих господарствах, там може і не набагато навіть дешевше. Але якість все, все-таки те, що ми вирощуємо вдома, воно все-таки відрізняється. Оце таке коротеньке таке моє відео. Ще хочу сказати, що да, я сюди не врахував е, свою працю, ці затрати. <laughs> Ну як, все-таки я ми, тримаю своїх поросят. У мене одна велика куча на підстилці, яку я завжди підсипаю, звідти нічого не викидаю. А де маленькі поросята були і не відгодівлі, я підстеляю е, соломою, так як все-таки вирощую я і картоплю для себе, і іншу городину, і, і свій гній є саме найкраще, саме найкраще добриво, яке можна дати землі. Вот. То, ну, візьмемо тюки, що тюкував, ще сюди додати, да, там відніметься якась там сума. Ну і вивести це все, <laughs> понятне діло, в кінці на поле. Це теж відповідні затрати і праці, сили, і, ну, грош, в грошах воно йде. Але все рівно я рахую, що Навіть якщо купити якийсь в людини якийсь виводок поросят і продати їх всіх, то от я так для себе підраховував, ну приблизно, я там не знаю, в кого, звісно, вони ростуть і який поросят ви купите, але якщо купити п'ять поросят, то четверо відбивають, свобідно відбивають всі затрати, п'яте це вже йде в прибуток, тобто четверо можна продати, п'яте собі. Якщо ви от просто от не знаєте, чим зайнятися, вроді би, мені здається, що це не дуже є важко. От такий мій коротенький відосик. Всім гарного дня. Дякую ще раз, що дивитесь мій канал. Всім мирного неба, щоб нічого не летіло на наші голови. До побачення вам всім.